Україно-американський виставковий проект «Перехрестя поколінь» презентували в Миргороді. Ця масштабна творча платформа має на меті популяризувати українську культуру як у світі, так і серед самих українців. Представлена виставка поєднує в собі декілька тематичних проєктів. Один із них – «Батьківська хата». Він знайомить глядачів з народними строями різних етнографічних регіонів України кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, а також з архітектурними формами та побутом того часу.
Спочатку був заснований великий україно-американський проект «Батьківська хата». Задумала його наша діаспорянка Оленка Браво із Сан-Антоніо, коли вона приїхала до Києва, побачила. І в чому відмінність полягає від інших, тому що якщо придивитися, то кожне фото зроблено в народних автентичних строях, саме в тих строях, які носили наші пращури. І зняті або на фоні, або в тому будинку того ж регіону, якого, до якого регіону належить народний стрій.
Інший проєкт «Від лялі до кралі» присвячений виготовленню традиційних і стилізованих дівочих та весільних вінків за технологіями, які використовували прабабусі сто років тому. Автор проєкту – фотохудожниця, майстер-реконструктор вінків, членкиня Національної спілки фотохудожників України Світлана Задоровська. Також складовими виставки стали авторські ляльки-мотанки Олени Сухоцької, народної майстрині, членкині Національної спілки майстрів народно-прикладного мистецтва України. А ще красиві писанки талановитої писанкарки народної майстрині України Марини Афанасьєвої, яка з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року стала до лав Збройних сил України. Крім того, були й традиційні жіночі прикраси Юлії Кикоть, майстрині, реконструкторки реплік автентичних прикрас, колекціонерки старовинного автентичного одягу різних регіонів України. Цей великий проект народився кілька років тому, мандрував за кордоном. Зокрема, його представляли у Франції та Сполучених Штатах Америки. Потому в Україні, Києві, Львові, Хмельницькому, Дрогобичі. Тепер він на Полтавщині.
Ми вирішили зробити взагалі великий марафон по всій Україні, щоб показати українцям, нагадати українцям, що ми, які ми красиві, які ми, ну, незрівнянні. Нація, яка пам'ятає своє коріння, яка тримає свої традиції, не забуває, а зберігає, вона завжди буде сильнішою.
Виставка «Перехрестя поколінь» допомагає відродити та переосмислити наші національні традиції, розповідає про минуле, особливості стилю, який притаманний лише українському народу.
В цьому проєкті об'єднано багато дуже зусиль і показана практично вся наша, всі наші регіони. Пропагуємо для того, щоб взагалі показати людям. Люди дійсно скучили, люди навіть і не знають, вони хочуть просто подивитися те справжнє, яке воно було, яке воно є і яке воно буде. І навіть просто всі строї, які, або ж вишиванки, які ми одягаємо, ми намагаємося вже одягати так, як було раніше.
Особливістю проєкту є його динамічний характер. Виставку планують доповнювати новими експонатами.
Авторів тут мінімум п'ять, але в принципі вони доповнюються. Ми вирішили так, якщо ми сьогодні навіть говорили з дирекцією Миргородського музею про те, що кожна, після кожної виставки ми можемо долучати ваших майстрів, ваших власних з кожного міста, тих майстрів, які можуть долучитися до цього, будуть в контексті цього проекту.
У Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона виставка «Перехрестя поколінь» діятиме місяць.